Всім доброго дня! Ще одна програма «Додатковий час» вітаю вас. І сьогодні у нас в гостях команда «Солотвин», команда другої ліги. І, зокрема, її гравці – це Роман, Марко, Стас і Юрій. Вітаю вас, дякую, хлопці, що ви прийшли. І дуже приємно, звичайно, що ви приділили час. В перший раз приймаєте участь, ну, от команда, сама команда «Солотвин» приймає перший раз участь в християнській футбольній лізі. І безпосередньо, ну, багато гравців ще би хотіли би дізнатися про вас, хто ви такі, та, як ви утворилися, хто капітан команди, хто організатор, хто це все зробив, це все замутив, можна так сказати. Та, і, Марко, що ти можеш сказати? Юрій, ні, краще Юрій. Давайте хай краще Юрій скаже, а потім ви вже доповните Юрія, як це все було і дещо, ну, Юрій, слухай.
Юрій. Юрій.
Ну, я як капітан команди, тому що я вже як найбільше часу проводжу в цій команді. Це, ну, ідея сама, ну, створення команди почалася, ну, команда сама створена була минулої осені, коли вона перший раз
Угу. Приймала участь.
взяла участь у чемпіонаті міста Івано-Франківська з футзалу.
Угу.
Ну, сама ідея створення — це от ми як команда «Чому Солотвин?», ну, ми є, ну, половина команди, частина є жителями Солотвини, це селище Богородчанського району.
Да-да, знаємо.
Ну, це, ну, учимося в вузах Франківська. Ну, і підтримувати як фізичне здоров'я та там дружній колектив сформувати.
Клас. Фізичну форму. Клас.
Ну, і, ну, якщо взяти до уваги те, що я ж приймав участь ще як 2 роки тому в іншій команді, це, ну, грав за одну фірму, і, ну, команда розформувалася, тому я і там ще троє гравців, які виступали за цю команду, вирішили сформувати власну команду.
Угу. Команда «Солотвин».
Та, і, ну, ми були як основними організаторами, основними проблемами, з якими ми штовхнулися, це, ну, потрібно кошти були на команду, звичайно, форму, ну і там вже такі більш організаційні питання з тренуваннями і тому подібне.
Угу. Ну, звичайно. Питання.
Ну, ми підключили депутатів селищної ради, які, ну, щоб допомогли чим змогли, і таким самим, ну, цим самим ми Змогли дістати кошти на придбання форми і також, ну, частину внесок за участь. Також половину інших коштів ми зібрали, ну, власним.
Власне. Ну, правильно.
Силами.
Класно.
І, ну, також одну, ну, команду, частину команди, яку ми представляли, і, ну, треба інші ігроків було залучити.
Ну да.
Тому залучив Марка, він є, ну, вчимося там в одному вузі,
Ми вчимось разом.
Класно.
однокурсниками є. І він також вже з часом залучив Стаса і Романа, які є його знайомими.
Приймають участь в цьому чемпіонаті. Дуже, дуже класно, дуже, дуже приємно, що є люди, які хочуть займатися командою, і щоб приємно, що є хлопці, які хочуть грати. Тому що, знаєте, в нашому суспільстві деколи так можна почути таке, ну, йдеш грати в футбол, ну, хочу, щоб їм ще платили, знаєте, ну, ніби, ну, не хочуть скидатися там на внесок, да, а хочу, щоб ще їм платили. Тому дуже приємно, що є хлопці, які готові грати в футбол, готові навіть, ну, виділяти щось для того, щоб можна було пограти. Це приємно. Скажіть, будь ласка, Юрій, які ваші плани на цей сезон в другій лізі? Адже ви перший раз граєте, можливо, ну, ви ще, ну, не знаєте команд, адже друга ліга в нас сформована, можна сказати, з нуля, там тільки одна команда грає ФМ, якщо не помиляюсь, вона тільки одна команда, яка приймала участь в ХФЛ. От, ну, хоч на перше коло, є якісь цілі от на перше коло?
Ну, на перше коло, ну, основна ціль — це як зібрати основний склад гравців, які будуть подалі виступати за команду, будуть старатися здобувати перемоги, звичайно.
Приймати. Солотвин. Угу. Угу.
Ну і старатися представити свою команду якнайкраще, там, з кожною грою вдосконалювати свою гру, якийсь стиль свій виробити і тому подібне.
Угу. Зрозуміло. Дуже зрозуміло.
Ставити гру в захисті спочатку.
<laughs> Так, не без цього.
Я би сказав, що суть ще просто зараз у нас вигравати будь-який матч, незважаючи, тобто, на команду. Ну, особисто мені здається, що ми не є найслабшою командою і вважаємо, що з кожною командою можна грати на рівні, тобто нашою метою є вигравати кожен матч, наскільки це
Так.
Угу.
можливо, в кожному матчі боротися.
От прокоментуйте, от вже, якщо дійшли до матчів, так? Прокоментуйте, будь ласка, останній матч, з яким ви програли з різницею один м'яч. І, якщо не помиляюсь, ви відкрили рахунок.
Ні, ми зрівняли
Зрівняли,
Ви зрівняли,
рахунок.
ми пропустили перший.
так? Зрівняли. От прокоментуйте, будь ласка, що вам не вистачило для того, щоб перемогти от команду Курінь Пас 2, адже все-таки була можливість все-таки виграти. Мені от, я не бачу сам цього матчу, але по слухах Стас міг навіть виграти, да? Виграти, могли вийти вперед, да? І потім вже, але все-таки ви пропустили.
Та, звісно, могли, але так склалося. Так буває, це футбол. Ну, в принципі, треба було реалізовувати свої шанси.
Ну, це футбол, так.
Особисто я міг забивати ще як мінімум 3 м'ячі, але
Просто якби підбір самих гравців у нас, я вважаю, що є досить, ну, на високому рівні, просто ще, ну, потрібно зігратися там, та, але в загальному ще потрібно,
Індивідуально добре, але командно ми поки що.
Потрібно більше вірити в самих себе, в перемогу.
та.
Просто не зважати там, а ця команда на першому місці, все, ми вже можемо не виходити.
Угу.
Просто треба виходити і грати. Там, і гризти
І все.
Ну і з кожною грою будемо наші недоліки усувати і
землю. І... Ну, ще Романа не було. <laughs>
А, Романа не було, да.
та, Роман міг підсилити гру.
Зрозуміло. Юрій, от скажи, будь ласка, от кого ти міг би виділити з команди? Ну, я розумію, що там виділяти когось там, ну, неправильно, ніби, да, але все-таки, ну, так для заохочення, можливо, кого би виділили, або ви, ну, от, якусь хорошу якість команди в загальному, яку могли б виділити от в вашій команді. Розумію, складне питання, але...
Ну, та, тут питання таке, кожного когось окремо виділяти, це, я не думаю, не потрібно для початку, бо це там можуть якісь, ну, команді піти.
Ну да, ми розуміємо. Сьогодні граю нормально,
Ну,
У нас
завтра.
та, завтра.
класна форма.
<laughs>
У нас можна виділити форму.
На вигляд хоча б добре.
Зрозуміло. Ну, добре, це ми не будемо сильно наполягати на цьому. Добре, скажіть, от ви вже зіграли 4 тура, вже скоро буде 5-й. От що можете сказати про команди другої ліги? От могли би ви виділити, да, от виділити якихось, наприклад, 3-4 команди, які ви бачите, що вони зможуть боротися за трійку кращих? Давайте 4, да, 4 команди.
Ну,
Ну, от, на вашу думку, ми розуміємо, що ще до кінця чемпіонату ого-го, але от зараз ми деякі риси вже можемо побачити.
це, звичайно, Астра, з якою ми будемо грати наступний тур. У них хороша команда. Також тема Станіславів доволі сильна.
Також Рошен, що ми зіграли, там, не дали нам шансів навіть.
Так, ми їм програли.
Добре, ще які думки?
Ну, Астра, Рошен, Прикарпаття, це будуть перші дві команди за перше місце боротися. Можливо, ще там Станіславів, хоча навряд, думаю, перші дві ці команди.
Та.
На початку чемпіонату казали, Джома дуже сильна команда.
Та Джома, ну там я так і бачу, там деякі ігри, деякі там декілька гравців, що сильні, завдяки їм команди спочатку здобували перемоги, а там у останніх двох, здається, матчах там їх не було і вже результати трошки не ті пішли.
Ну, грає. В одному. Останній матч вони програли?
Та, і там ще один, здається, нічию.
В нічию, здається.
Та.
Курінь пас.
Вони, здається, якраз Курінь Пасу програли.
Та, вони програли теж
Так.
Так як і ми.
Крімпасу.
Інтересно, що чемпіонат, тут, бачите, немає якось такого, знаєте, от, фаворита, який всіх виграє. Да? Там Курінь-Пас був аутсайдером, можна сказати, взяв, виграв такого фаворита.
Та вже
Да? От дуже інтересно. Добре, скажіть, будь ласка, от у вас наступна гра, ви знаєте, з ким буде?
Астра.
Астра.
завтра.
Завтра, ви казали. От можете якось поділитися, як ви будете грати проти цієї команди?
Думаю, ні, вони ще нашу тактику крадуть. Використають в своїх цілях.
Видавати свої секрети.
<laughs> Зрозуміло, добре.
Просто скажемо, хай готується, щоб не розслаблялися.
Буде бій. Зрозуміло. Після 4 матчів, які ви зіграли, з якою командою вам було саме найтяжче грати?
Ну,
Не знаю, тут
Я
кожному
зрозуміло.
би сказав, з Рошен Прикарпаття.
по-різному, напевно.
Так, ну це було.
Вони незручний
Незручна чи просто
Вони нас трошки перебігали.
суперник, вони дуже, дуже агресивно приймають гравців, вони фізично сильні.
Вони дійсно, це,
Третій матч, здається, наш.
я б сказав, це єдиний матч, в якому ми так, ну, дійсно поступилися, що рахунок по грі.
Так що шансів не було.
Тобто, що ми програли, бо ми
там 6?
7-4.
слабше грали. Ну.
7-4, да.
Угу.
Ні, Рошен Прикарпаття ми 6-1 програли,
6-1.
Я теж пам'ятаю це рахунок 6.
а Покер Хаус ми програли 7-4.
А, точно, точно.
7-4. Зрозуміло. Зрозуміло. Добре, хлопці, ми дякуємо, що ви прийшли. Не будемо вас тут довго затримувати. Надіємося, що ми ще раз з вами зустрінемося десь вже в наступному колі. Так, надіємося, вже будемо бачити вже якісь
Прогрес. <laughs> Зміни.
зміни, і буде ще про що поговорити.
Ми теж надіємося.
І ще так наостанок хотілося б, ну, от що можете побажати своїм гравцям, які ще тут нема, да, гравцям, капітаном, суперникам інших команд. От такі побажання. Можете якісь такі? Кожен. Давай, Юра, з тебе, напевно, тому що...
Ну, нашій команді, звичайно, хочу побажати вдосконалити свою гру, уникати травм, звичайно. Ну, також будемо працювати над собою. Іншим командам хочу що побажати, ну, такого самого, давати, показувати цікаву гру насамперед, ну, грати для свого задоволення, по-перше, ну, і всього найкращого.
Привіт.
Своїм одноклубникам в першу чергу хочу побажати, щоб вони завжди вірили в себе, вірили в команду, завжди боролися, грали до кінця.
Стас?
Це основне. Ну і звісно, щоб поводили себе як футболісти в першу чергу. Нормально себе вели. Те саме, звісно, своїм суперникам. Ну і ще я їм хочу побажати, щоб вони остерігалися.
Дуже самовпевнений.
Зрозуміло. Знаєте, деякі, знаєте, ще такі, як бажають теж. Бажаю всім перемоги, ну, крім моєї команди. <laughs> Марко?
Отже, команді хочу побажати якоїсь спортивної такої агресії хорошої.
Спортивний.
Так.
Спортивний.
Спортивний, да, більше інакше.
Я уточнив спортивний. Я це зразу уточнив. А суперникам демонструвати завжди свій найкращий рівень гри, тільки не проти нас.
Зрозуміло. Ну і Роман.
Та, і також для своєї команди хочу побажати зіграності, щоб були більше привикали один до одного, до гри один з одним. А всім суперникам, так, щоб дійсно грали в футбол, як сказав Стас, поводилися як футболісти, грали з холодними головами, щоб не було ніяких травм, бо не треба забувати, що все ж таки є здоров'я і все-таки більше якісь є цінності, які є важливіші, чим сама гра, чим самий футбол.
І я так само, як організатор, хотів би вас всіх привітати з наступаючими святами, святом Пасхи. Побажати вам, щоб ви підготували не тільки свій зовнішній вигляд до цього свята, але й внутрішній стан, пам'ятати, що таке Пасха, що Ісус Христос зробив для нас. Так само хотів би нагадати всім учасникам Християнської футбольної ліги, що ви граєте в християнському чемпіонаті, де головні цінності ХФЛ – це християнські принципи. Я би попросив би всіх учасників, капітанів слідкувати за своїми словами, своєю поведінкою на полі, тому що це важливо для саморозвитку, да, так само і для прикладу для інших, щоб інші не брали з вас поганий приклад. Да? Ось. І ще б хотів побажати вам показати хороші виступи на наступних турах та кожному особисто, адже це так само важливо. І ще раз святами. З вами була команда «Солотвин». До побачення.